Доброго дня, панове депутати та присутні. Так як переважна більшість мобілізованих бійців 12-го батальйону територіальної оборони є київлянами, ми від вас вимагаємо вирішити дуже важливе для нас питання. А саме, це наше місце дислокації в місті Києві. Повірте нам, на сьогоднішній день ми побачили, що без цього вирішення цієї проблеми дуже важливо виконувати поставлені бойові завдання. Я зараз не буду детально розповідати чому, але я сподіваюся, що ви зрозумієте і це питання вирішите. Тим паче, що неодноразово це питання піднімалося, і деякі присутні нам обіцяли це зробити. На сьогоднішній день це не зроблено. Також ми вважаємо і вимагаємо, щоб в бюджеті міста Києва необхідно визначити окремою статтею або іншим законним шляхом фінансування для забезпечення потреб батальйону. На сьогоднішній день батальйон, завдячуючи волонтерам, виконує свої бойові завдання. Хочу наголосити, що Київська міська державна адміністрація, Рада була ініціатором створення цього батальйону. Не менш важливі соціальні питання бійців, особливо зважаючи на те, що ми знаходимося не тут зі своїми сім'ями, а знаходимося там, на війні. А саме це надання пільг на комунальні послуги. На сьогоднішній день це не зроблено. І ми відсутні в своїх домівках, платимо комунальні послуги, може для когось це маленька сума, а для наших сімей це іноді непідйомна сума. Це ще одна вимога. Ще нам не перший місяць обіцяють вирішити питання виділення земельних ділянок в межах міста Києва. Ми хочемо знати, це тільки обіцянки та черговий піар на батальйоні, який проводиться неодноразово особами, які присутні в цій залі. Чи може це банальний обман знову? Бійці 12-го батальйону вважають, що ці вимоги є конструктивними, обґрунтованими та такими, що можуть бути виконаними. І пам'ятайте, ми там стоїмо не тільки, щоб наші діти, а також і ваші діти не чули з цієї страшної команди «Воздух». Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую за увагу.
Доброго дня. Я командир 12-го батальйону територіальної оборони, підполковник Микита Андрій Миколайович. Деякі з присутніх мене вже знають, а деякі знають дуже добре. По-перше, я вибачаюсь, я був не зовсім готовий до виступу, так як вчора ввечері тільки приїхав. От. Але, по-перше, хочу подякувати деяким присутнім також тут в залі за велику підтримку батальйону, волонтерам, тому що завдяки цим людям зараз батальйон як виконував і на даний час вже виконує поставлені на батальйон бойові завдання. Доволі таки успішно. От. Хочу попросити від імені всього особового складу батальйону, от виступав Дмитро, є багато важливих питань, але це самі такі, які наболівші питання, які хотілося б, щоб вони не забулися, і ті питання, які ви не в змозі вирішити самі, щоб ви посприяли у вирішенні цих питань. Саме пільги, медична допомога, тому що зараз дуже велике питання стає у наданні медичної допомоги тим військовослужбовцям, які зараз знаходяться в військовому медичному закладі, не тільки в Києві, але і в Харкові, і так далі, і таке інше. От, і багато хто із навіть військових лікарів не розуміють повноту, ну, саму складність самої ситуації. От, і військовослужбовцям, які проходять військову службу в зоні АТО, вони просто відмовляють. Відмовляють і оформлюють документи, які не відповідають дійсності. Це таке от саме те, що потрібно зараз вирішувати на даний час. Дякую за увагу. Слава Україні!
Хочу ще раз подякувати хлопцям, які віддають свій час, сили, здоров'я, життя для того, щоб ми були незалежними, вільними.
І за майбутнє покоління. Я хочу щиро подякувати вам. Ці питання, які піднялись, дійсно вони є. Розміщення батальйону, місто дислокації у Києві. Ми звернулись до Міністерства оборони, багато військових частей, які на сьогоднішній день стоять порожні, вони знаходяться в місті Києві, вони облаштовані, нормально облаштовані для того, щоб там батальйон був розміщений. Це питання взято під контроль, і я впевнений в тому, що в найближчий час ми отримаємо місто для дислокації Київського батальйону. Друге питання – виділення землі. Це питання піднімалось, 50 гектарів в Києві виділено під це. Зараз йдуть оформлення документів. В найближчий час ми зможемо вже чітко дати вам відповідь і вже говорити більш про конкретне прізвища тих людей і ту землю, яку вони отримують. Комунальні послуги. Питання піднімалось, і у нас нема жодного сумніву, що кожна людина, яка знаходиться сьогоднішній день в зоні АТО, ми повинні зробити все для того, щоб сім'ї їх, які знаходяться у Києві, не відчували фінансове навантаження. І впевнений в тому, що від сплати комунальних послуг вони повинні бути звільнені. Це питання, по яким ключові питання, які піднялись, і чітка відповідь на, я сподіваюся, на ці питання, які були озвучені.